У переддень новорічних свят мережа магазинів гаджетів і аксесуарів «Цитрус» провела всеукраїнське дослідження уподобань українських користувачів у сфері новорічних подарунків, повідомляє «Голос Карпат».
Топ п'ять найбільших очікуваних подарунків на Новий рік. Більше шістдесяти відсотків опитаних відповіли, що на Новий рік вони хотіли б отримати в подарунок гаджет. Це технічна багатофункціональна новинка, що здатна поєднати в одному предметі кілька інших. Такий пристрій зайняв перше місце. двадцять один відсоток опитаних хотіли б отримати в подарунок подорож – друге місце. шість відсотків українців із задоволенням отримали б у подарунок абонемент у спортивний клуб – це третє місце. Цікаво, що якщо раніше найкращими друзями дівчат були діаманти, то сьогодні отримати в подарунок на Новий рік ювелірну прикрасу захотіло всього п'ять опитаних – четверте місце. Також, незважаючи на стереотипи, отримати в подарунок шубу хоче менш чотири відсотки респондентів – п'яте місце. З варіантів, які набрали меншу кількість голосів, залишилися побутова техніка, подарунковий сертифікат на одяг, ексклюзивні домашні тварини, парфумерія, дорога косметика, сертифікат на взуття або сумки і так далі.